Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде поплавочна риболовля. Будемо ловити на махові вудки шестиметрові. Ловити будемо ось біля такого горіху. Літом карась в ньому крутиться. Правда, в мене немає з собою опариша і хробаків. Я приїхав сьогодні суто з манкою і хлібом. Це так, так собі спонтанний виїзд, тому, тому так. Якщо ви бачите це відео, то значить у мене щось вийшло з хлібом і манкою. Друзі, вирішив замінити гачок. О, але я дивлюся, що тут це все не так просто. Петля в петлю. Ще я тут оставив ставив підпаски на повідець. Тепер треба спочатку їх зняти. Так, цей повідець. Ладно, нехай ще буде. Так, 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 так. Давайте спробуємо геть маленький гачечок, щоб краще трималася манка і невеличкий шматочок хліба.
Ми з вами не спортсмени, тому після кожного, кожної впійманої риби ми гачок не змінюємо. Ми змінюємо повідець або коли нам потрібно змінити розмір, або коли ми просто його обриваємо. Друзі, перша риба у нас верхоплавка. Ну, в принципі, воно і не дивно, тому що не, не, недавно закормилися і на закорм прийшла ось така якась хвора верхоплавка. Ну що, друзі, у нас поки тиша. Так, пішло активне клювання. Трошки зробив меншу глибину. І мені здається, що це активно клює верхоплавка. Хоча вона така верхоплавка, як я, іспанський льотчик. Вона зараз за іншим разом і на двох метрах стоїть біля дна. Я починаю сумувати, тому помахаємо трішки вудками. Можливо, якийсь карасик попаде серед верхоплавки. Ну, він має ж підійти хоч, хоч якийсь. Друзі, ось така пліточка, геть малесенька, але також дуже крепко хвора, та вся червона, е, точніше <laughs> вся чорна, але плавці такі гарні червоні. Чи це навіть не плітка? Ні, це че-, ця червона пірка, рот верхній.
Ну, зараз я вам покажу, вона, правда, трошки в мене замурзалась. Ось бачите, догори паща. Це червонопірка. Так, а де карась? Це його степлер. Ух, як одразу притопило, але нічого. Все стоїть на точці така зараз дрібнота. А поки карась прийде, то на цю манку замахається махать цими вудками. Наступного разу треба їхати тільки за паришем. Навіть хробаки останні роки взагалі, можна сказати, не працювали у мене. Тільки мотиль, і то вже коли вода геть холодна, десь в листопаді, ну, жовтні, жовтень, листопад. Тут іншими роками були навіть в грудні класні рибалки. І, до речі, і на манку також були. Тут правіше біля скелі проходить русло, там близько трьох-чотирьох, а може навіть чотирьох з половиною метрів глибина, і він якось там концентрувався на глибині. І на одну удочку десь на чотирьох метрах на манку, один за одним просто клював. Але це було давно, і більше я так не ловив. О, у нас перший карасик, друзі. <laughs> Ось такі невеличкі, але це вже карась. Ми поки, поки ми його кинемо в садок, щоб він не пропав. Можливо, він буде не один. Можливо, нам вдасться ще когось піймати. Чи може, щоб садок не мочити, ми його у відро. А далі побачимо. Карасик це геть маленький. О, але вже ж карасик. Так, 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 так. Опа. Десь у нас була кришечка. Опа.
Побачимо, може в нас ще щось вийде до кінця вечора. Так. Якщо нас звідси дощ не вижене. О! Друзі, підійшов карась. Карасіус. Чайка. Диви, в мене карась. А в тебе? Ось такі, друзі. Дрібний. Але карась. Так, поїхали. Раз. Поки карась підійшов, треба його ловити. А, клює на манку, друзі. Дуже довго там причмокується до неї, але клює. О-по-по-по-по. Все злетіло. Вона щось в мене не вийшла. Це стара манка, її стояла в банці. Напевно, років п'ять. <laughs> Лежала, я її понюхав, наче манка і пахне, така ну, чиста, наче не, нічого їй не було. Я вирішив спробувати ризикнути, точніше. О! Ах, як він дав джазу. Я вже, чесно сказати, і забувся, що таке карась на удочку. Це, до речі, перша моя риболовля в цьому році на поплавочну вудку. В наших, в нашій місцевості взагалі ось така трошки, я вважаю, біда з цією травою. Я дивлюся зараз хлопців на Дніпрі, ну де там хлопці ловлять, там чистенько ловлять собі з берега судачка і радуються життю. А у нас з берега хіба що цю траву тягати. І приходиться ось так от розважати себе дрібним карасем. Можливо, спробую декілька разів поїхати на коропця. Хоча я не такий карап'ятник, колись одного зловив е, зальотного на кукурузу. Опа. На п'ять з половиною кілограмів. Відтоді більше не ловив. Тому бажання поїхати є. Я в минулому році у двадцять третьому два, два рази виїздив, але без жодного клювання.
Так, дощику поки немає. Такий безвітряний, непоганий вечір. Якби не ось та фігня, яка там <laughs> піщить, мені вже, якщо чесно, трошки набрид-, набридло. Краще. Так, карась, давай, давай. О, як повело. А ну давай, скажи, що, що це ти карась? Ні, це ти у нас верхоплавка. Якась вона така вся. Це целюліт. Дивіться, яка <laughs> целюлітна та верхоплавка, вся така якась покоцана. Чеши. Оп. А у нас черговий карасик. Так, друзі, мене з'їдають, доїдають комари. Щось той спрей взагалі нічого не допомагає. Знову моросить невеличкий дощик. Ох, і покусали. Зарази. Я трошки перекусив, поки карась не хотів перекушувати. Уже майже восьма година вечора. Ще, напевно, з півгодинки посижу і буду рухатись додому. Ще є деякі справи хатні, хатні, домашні. Бляха, вкусив так. А, біля кісточки саме таке місце. Ех, звідси. Сижу тут, чухаюсь перед вами. Давай, давай, давай. О, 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 о. А це у нас, друзі, карасик. Дрібний. Таких, напевно, на е, Дніпрі взимку на живця ставлять. Але які є. Опа. Ох. Опа. Як видасться в мене час, я обов'язково сюди приїду зняти відео, але приїду е, з опаришем і також двома вудками, тільки, напевно, візьму одну п'ятиметрову, одну шестиметрову. Хоча я ось всю рибалку просидів на одну вудочку, іншу навіть не розматував.
Ах, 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 ах. І тоді ми порівняємо. Я скільки не пробував ці всі пуфіки, там тісто, шмісто, не знаю. От ось такий дрібний карась на опариша при правильному монтажі вудочки просто один за одним. Так, комари. Чекайте. Ого, ого, ого. О, а це вже підійшов карасик. Знову таки підійшов карасик. І поки він підійшов, його треба прямо швидесенько, швидесенько, максимально. Максимально швидко. І знаєте, в чому перевага опариша? Уже б вудочка була б закинута. Його не потрібно постійно наматувати, витрачати на це час. Буває, зачасту на одного опариша можна впіймати навіть і десяток карасів. Ось коли він саме клює, це верховодка. Коли він клює саме, підходить карась на точку, ось його потрібно швиденько ловити один за одним. Ось опариш дає в цьому перевагу. Ого! Тянула чайка такого карася. Напевно, я таких ще не ловив за сьогодні. Да ладно, сьогодні в чайки буде вечеря. Поки я тут відволікся на, на манку. А, господі, що це ти так? Хто ловив, ну, хто ловив на всяких таких ставочках в селі, в копаночках, на хробака, той знає, як карась клює на хробака. Буває, висять просто на гачку такі прозорі соплі клює. При тому їх не потрібно постійно наматувати, постійно щось там з ними робити. Якось цією манкою. Її постійно збиває. Опа, ходи сюди. Ну це геть якийсь дрібний пішов карась. Опа. Подивіться, друзі, на колір цього карася. Я не знаю, чи камера передасть. Він такий бронзовий. Але це не золотий карась, це сріблястий, просто що він такий має окрас. Мімікрія.
Друзі, тоненька волосінь лопнула в мене в руках. Вже дев'ята година вечора. Напевно, це знак, що потрібно збиратися. Ось. Друзі, дякую за перегляд. Всім, хто підписався на мене на даний момент. За це вам велике дякую. І буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте. Коротше, друзі, я трошки тупанув і не зняв, як я, <laughs> як я їх випустив. Карасі в шоці. Ось цьому, здається, геть погано. Коротше, не, не зняв, як випускав карасів. Цьому щось погано. Ось цей забився. <laughs> Позабивалися. Не вірять своєму щастю. Позабивалися в багнюку. А решта пішли. Цей, напевно, вдарився. Він більше <laughs> всього стрибав у відрі. Ні, поплив. Все, наче повиходили. Ну таке, я ще блогер недосвідчений. <laughs> Камеру виставив, а не, не увімкнув, коротше. Ну таке, буває. <laughs> Напевно.